Всім привіт! Хочу розповісти про презентацію, на якій мені вдалося побувати. Це презентація нової книги від українського автора Іван Бобик. Він презентував книгу «ҐАЛАХА». Вона видана дві тисячі двадцять третього року, його найновіша, найостанніша книга. До речі, як ви можете бачити, всі його також попередні книги, які він показує, починаються на букву Г. І також «ҐАЛАХА» теж. А книга, до речі, досить цікаво оформлена, вона не має відступів, вона не має розділів, вона, склалося таке враження у мене, філософська, можливо, її буде навіть складнувато деяким людям читати. Ця книга присвячується захисникам України, звичайно. Презентація, до речі, відбулася у бібліотеці мого міста. Було досить численна кількість людей, як ви бачите, автор роздавав також примірники. Загалом дуже була тепла зустріч.